Всім привіт! Ви на каналі Козацький футбол. Перед переглядом ролику постав вподобайку та напиши будь-який коментар. Це допоможе просувати україномовний контент. У п'ятницю 11 жовтня збірна України з футболу зіграє у третьому турі Ліги націй УЄФА дивізіону Б. Суперником буде лідер нашої групи Грузія. Поєдинок відбудеться на муніципальному стадіоні в польському місті Познань. Початок зустрічі о 21:45 за київським часом. Цього сезону Україна зіграла вже два поєдинки, у яких спершу поступилась Албанії, а потім програла Чехії. Зазначимо, що до вересневих матчів збірна України підходить з величезними кадровими втратами. Команді не зможе допомогти одразу 9 футболістів. Серед них динамівці Бражко, Ярмоленко та Піхальонок, а також Зінченко, Малиновський, Циганков, Миколенко, Степаненко. На відміну від України, Грузія дуже вдало стартувала в Лізі націй. Грузія зіграла у першому турі з чехами. Той поєдинок завершився розгромною перемогою грузинів 4-1. Після цього Грузія перемогла і Албанію 1-0. До матчу з Україною підопічні Віллі Саньоля підходять в оптимальному складі. Україна та Грузія провели 9 очних поєдинків. Українці перемогли в 6 матчах, ще 3 зустрічі завершилися внічию. Перший матч відбувся ще у серпні 98-го 4-0 на користь українців. А остання гра пройшла у 2015 році 2-1. Обидва матчі були товариські. Що цікаво, найкращим бомбардиром протистояння є теперішній наставник синьо-жовтих Сергій Ребров. На його рахунку 3 голи. Транслюватиме поєдинок медіасервіс Megogo, телеканал Megogo Спорт та суспільне мовлення на своїх місцевих телеканалах. Матч на Megogo можна подивитися за передплатами «Максимальна» й «Спорт», а також «Оптимальна».